Всім привіт! Я радник президента США Джейк Салліван. Я заявляю, що Росія не давала гарантій безпеки візиту Джо Байдена в Україну. За моїми словами, Росія лише підтвердила, що отримала від США повідомлення про поїздку Байдена. Обміну інформації не було. Це було просто повідомлення і підтвердження його отримання, ніяких гарантій. Я додав, що США детально розповіли російській стороні про розклад Байдена і способи його пересування. Байден відвідав Київ двадцятого лютого, його візит заздалегідь не анонсувався. США повідомили Росію про візит Байдена в Україну за пару годин до його вильоту. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і повідомив, що США та їхні союзники передадуть Україні сімсот танків, більше тисячі броньованих машин, тисячу артилерійських систем і більше двох мільйонів снарядів. У Білому домі ретельно приховували планування візиту Байдена до Києва, з міркувань безпеки, про поїздку знала лише невелика група помічників. Пізніше ЗМ розповіли, що США заздалегідь повідомили Кремлю про візит Байдена на Україну. Це було зроблено, щоб уникнути прорахунків, які могли б призвести до прямого конфлікту двох ядерних держав. Директор ФСБ Росії Олександр Бортников підтвердив, що Росія отримала повідомлення про візит Байдена по дипломатичній лінії. Гарантії його безпеки ми не давали, підкреслив він. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!